Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо дискову фрезу DF104 від надійного турецького бренду TEKNIK. Дані фрези використовуються на універсально-фрезерних верстатах та верстатах з ЧПУ для прорізки пазів в різних видах металів. Основні характеристики фрези: діаметр фрези 125 мм, ширина ріжучої частини 16 мм, максимальна глибина прорізки паза 32 мм, приєднувальний посадочний діаметр 40 мм. На фрезу ставляться 10 квадратних пластин SCMT 1204. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Фреза виготовлена з високоякісної інструментальної сталі та вкрита зносостійким нікельованим покриттям. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборів оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.